Я зараз маю поділитися, розказати, що сталося. Я зареєструвала другу групу ФОП як блогер. І банківський ФОП не пропускає. Тому що я як блогер отримую дохід з соцмереж, це є закордонний сайт. А друга група ФОП, вона тільки по Україні. Я дзвоню в податкову, вони більше години вирішували телефонною розмовою моє питання. Немає таких, я боюся вже говорити про закони, да, тому що треба цитувати, немає таких положень, да, про новітні, так, трошки застаріли. Знаєте, куди мене перекидують? На зовнішню економічну діяльність, це, мабуть, там третя група. Мій дохід складає 300-500 доларів у місяць. Я просто вирішила своїй державі з другої групи віддавати 1420, да, якась там фіксована ставка. Я просто вирішила допомагати, платити збори ЗСУ, податки. Вони перекидають на зовнішню економічну діяльність. Я сказала свій доход. Та й доход в тій групі щось там від 5 мільйонів до 8. Я щось, знаєте, можу щось плутати, мені зараз дуже страшно. Тобто своїм доходом 300-500 доларів. Мене втягнули в якусь кабалу. Мені дали ресурс, щоб подати заяву про відміну другої групи ФОП. Моя заява йде в чернетки і, мабуть, спеціально не приймається. Ну, тобто я виконую всі дії, менеджери спілкуються зі мною там довго, да, водять мене по колу. У мене хворе серце. Мені здається, я просто себе закопала, і я в відчаї, я не знаю, що мені робити. Я просто хотіла дати гроші державі, хотіла дати податки. Є там іще і індивідуальний. І коли я сказала, Боже, що це мені сказали фізично. Вчора втрачала свідомість. Такі в нас закони. Я потім буду інформувати, як.